Щиро вітаємо усіх з новорічними та різдвяними святами. Хай все буде добре в роботі і вдома, хай вас не зустрінуть печалі, ні втома. Живіть, не хворійте, багатими будьте, кохайте, радійте і щастя даруйте.
У Вифлиємі в яслах на сіні, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Христос народився всім на спасіння, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Дан-дарі-дарі-дан, дарі-дарі, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дан, дан-дарі-дарі-дан, дарі-дарі, дарі-дарі-дан. Люди, радійте, Христа величайте, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Божому Сину славу віддайте, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Дан-дарі-дарі-дан, дарі-дарі, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дан, дан-дарі-дарі-дан, дарі-дарі, дарі-дарі-дан. Святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я.